Привіт, я Орина, я хворію на рак крові і хочу сьогодні вам розказати про те, що мене тримає досі живою. Це не якісь там, що там мені радять в коментарях, вітамін Б сто п'ятсот, сода і сіль, ще якась лабуда, відвар з зеленого жука. Це пересадка кісткового мозку. Я знаю, що це звучить стрьомно, і для пацієнта це дійсно, ну, для мене як пацієнта це був не дуже приємний досвід, скажімо, акуратно. Але для мого донора це було щось набагато легше. З ним все ок, бо мене моя знайома спитала, вона знана спортсменка українська, і я їй розказала про пересадку, і вона каже: о Боже, типу, як мені тебе спитати, а, а що сталося з донором? Та кажу, нічого з ним не сталося. Ну, тобто є досі таке уявлення, що там ж людина, яка має, може віддати свої, там, свої стовбурові клітини або кістковий мозок, це насправді те саме, е, має, не знаю, померти чи щось з нею має статися. Це все неправда, міф, брехня, не знаю, даю зуб, слово, що хочете. Е, тому що це вся операція виглядає як переливання крові. Е, навіть, може, фоточку ми сюди прикріпимо, е, мене переляканою під час цього, власне, переливання. Е, і е, здати ці стовбурові клітини дуже просто, але для того, щоб е, мій донор знайшовся, йому треба було спочатку зареєструватися як потенційний донор, залишити свої дані в реєстрі. Я знаю, що він тоді був студентом, і до них просто в університет прийшли розказати про цю ініціативу, і він залишив там мазочок з щоки, залишив свої дані. І вже зараз, коли він викладач в цьому університеті, їм подзвонили і сказали: оп, дружаня, тут є твоя генетична близнючка, будемо допомагати. І він погодився, і завдяки йому ось я вже півтора, більше вже, ніж півтора року я живу, можу записувати вам відео, можу їсти, спати, ходити, робити такі речі, про які ми насправді не задумуємося, коли ми здорові. Але це все можливо зараз завдяки йому. Тому якби я вам <laughs> дуже вдячна за підтримку, насправді, за ваші коментарі. Але мені би дуже хотілося, щоб кожен коментар в типу, не знаю, «Боже, спаси цю дєвочку», був трошки іншим, як я зареєструвався як потенційний донор. До тридцяти п'яти років це безкоштовно. Ви можете зареєструватися в українському реєстрі, ви можете зареєструватися в будь-якому іншому реєстрі країни, в якої, в якій ви перебуваєте, вони спілкуються між собою, і врятувати комусь життя, як це колись зробили мені.